Всім привіт, пацани! Сьогодні взагалі хотів би для вас записати цю невеличку міні, получається, міні-событие, так сказати. Взагалі, сьогодні вийшов ранговий пас, все так далі, ну все прикольне таке, от, ну прям очі радує. Можна зайти зараз перший місяць, це все з самого начала, і це вже треба ждати аж цілий рік, щоб там <laughs> начався вже третій сезон. Так, оці всі три персонажа гіперзарядні зараз. Окей. Бронзова ліга. Ну, я зараз побачу, до якого рангу я дойду. Серебряний. Серебряний ранг, коротше, я доходжу до нього. Ну, непогано. Так. Так, новий пропас, новий сезон, боже, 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 все прикольно зараз виходить. Тут 6 рівнів я активував. Окей. Так, скін пропас такий, от, ну, це самий обичний, я так розумію. Так, окей. Скін, скін, скін. Тут далі значки, спрей і іконка. Це все слабо, слабо, слабо. Дальше тут ефект при атакі. Ну, він, кстати, прикольно виглядає, можна замітити. Дуже навіть. І улучшення скіна. Оце саме прикольне, що може тільки бути зараз. Ну, на жаль, інший варіант ми не отримуємо. Ну, ефект при побіді над бойцом. І далі все платно. Считається все платно. Ті, хто хоче, ті й донять. Особый портрет тут може получити, ефект при появленні, гіперзарядний вид і два цвітових варіанти, наприклад. От мені, наприклад, цей от рижий подобається дуже прям капець як, оцей от, ну прям капець як подобається. Так, окей. Зараз буду оце все відкривати, ну, зараз прямо відкриваю цей скін, він максимально обичний, ну, блін. Ну, все одно ми будемо його улучшати і так далі прокачувати. Ви зараз вже можете його прямо зараз зайти в ігру і прокачати його. <clears throat> Окей, такий от скінчик у нас виходить. Дальше, гіперзаряд. Гіперзаряд хочу на вольта. Ну от капець як хочу на вольта. Ну, на базу падає. Ну, окей. Дальше ранговий приз стар. Ну, все одно з цих призів стар я не думаю, що щось прикольне, толкове прям виб'ю, ну, так далі. Прям капець. Ну, рідкий падає. Ну, що це? Ну, що це таке? Що це таке? Ранговий і знов приз стар. Блінги. І з легендарного може щось прикольне випасти, наприклад, скін. І зараз.
Ага. Гіперзаряд на Беа. На Беа непогано. Непогано, ну, ні, ну, це реально непогано. Ось такий от ще в нас вийшов режим «Війна призраків». Ну це взагалі це колишній режим, він був рік назад, це все колишнє, ну все вже це було. Все вже це було, тільки одне, що нове, це скіни, наприклад, нові і так далі. Скіни, скіни, скіни. Тоже зараз зайдемо, давайте. Так, нові суперспособності ангельські. Я не знаю, правда, як тут все буде у. Ну, дивіться, зараз в мене почався ангельський, получається, міні-события ангелів. А демонів я не знаю, як воно наступає, наприклад. Ну, воно може через день міняється, може ні. Ну окей, я того разу получив скін на Макса, я цьому радуюсь, прям капець. Получилось, все окей, все прекрасно прям. І я поставив навіть мету на неї, що я її маю вибити. Прям поставив конкретну мету. Цього разу, наверное, поставлю мету на Бастера, наверное, потому що, ну, в натурі прикольний скінчик, я считаю. На Бастера, ну прям капець. Я думаю, буду на стрімі апати, що, ну, не знаю, якось питатися. Сьогодні стріма вже не буде, тому що, ну, або після відосу цього, коли я виложу, я не знаю, то стріма вже точно не буде, тому що я вже виложив цей відос. Можливо, на наступний день десь стрім буде. Далі. Далі, далі, далі. Що ще вам можу показати, я не знаю, правда. Так, магазин, магазин, магазин. Зайдемо в цю акцію. Давайте зараз, блін. В акцію зайдемо зараз. Тут, виходить, ага. Тут можна за кристали купляти. У мене, звісно, є кристали, але я не хочу їх тратити. Ну, блін, я на скін на Леона собираю зараз на даний момент. Забираємо обичний безплатний приз Стар. Блін, текстура, текстура, текстура знову вилетіла. Ну нічого, забираємо. Ну ні. Ну, випала обична підлучка, це що таке? Що это такое? Ага. Нова ячейка. Блін, вони ще й прикольні анімації зробили. Вспіли зробити прикольні анімації цього всього. Чітко, більше нічого, мабуть, немає. Так. Ага, це нова ячейка ми получили. І тут можна ставити, я так поняв, суперспособність якусь. І можна отримати навіть три ячейки, я так зрозумів. Ми можемо мати три ячейки суперспособності. Тобто три ячейки, три суперспособності. Непогано. Непогано. Тут ще якось можна. Ага, якщо відкрити 100 <laughs> ангельських призів Стар, то я вже получу той скін на Бастера. Ну, прикольно буде. Прикольно, якщо. Я надіюсь, його получу, бо він мені прям капець. Ну надо прям. Ну надо, я його хочу.
Більше нормальних скінів, ну, для мене немає, прям нема. Так, всі бойці ангели. Окей. Шукаємо Бастера, Бастера. Я хочу подивитися на ньому той гіперзаряд, окей. Так, торпеда, я так поняв. Ну, прикольно, я хотів отримати цей гіперзаряд, тому що, ну, на ньому все одно треба той гіперзаряд мати, я вважаю. І на Б я получив, но Б, ну, все одно я буду її прокачувати колись, не знаю коли. Давайте зараз його вибираємо і йдемо в війну призраків. Чи, ну, да, війну призраків, вроде так воно називається, я вже прям забувся. Навіть як воно грається, но там, ну, вроде собирати там можна спеціальні монети, чи як вони називаються. Зараз будемо просто їх собирати, не знаю, чи вийде. Так. Так, зразу мене зажимають, атакують, атакують. Непогано. <laughs> Кольт просто ульту використав, не розумію нащо. Так. <laughs> Бас не попадає, бас вообще. Ну я попав, да. Перший бой, перший бой. Все-таки прикольно, як колись було, ну. Прям я радію цьому. Надіюсь, зараз виграємо. У нас, кстати, більше всього шансів на те, що ми зараз виграємо, я надіюсь. Так, забираємо ще одну. Другу. Не, ну Френк хорош. Френк прям лютейший. Лютейший. Угу. Так, давайте зараз ульту. Пускаємо. Не, ну Френк прям лучший, прям, ну, прям розійшовся. Так, Динамайк там, ну, не знаю, зараз. Зараз до Динамайка не йдемо, зараз оці спеціальні штучки. Ну, в принципі, виграємо, да. Прикольно. Прикольно, виграємо, победа. Чітко. Забираємо два ангельських приза Стар. Зараз ми не будемо получати ніякі призи Стар. Обичні. І другий падає. 500 монет, кстати, непогано. Зараз ми ніякі призи Стар не будемо получати, самі обичні ніяк, тільки в пасах, ну, двох пасах, про пас і обичний пас. Там можна, звісно, получити.
Що, ще думаю, ну, блін, на Динамайка прям капець скільки скінів, я не думаю, що треба прям скіни на нього, я вважаю, на Даха треба. Зараз думаю піти і спитати його. Не знаю, він, мабуть, обычный буде окуліст. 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 <laughs> А, окультіст. Окультіст. Я просто <laughs> окуліст. Окуліст Динамайк. <laughs> Ладно. <laughs> Не, прикольно, окуліст Динамайк. Так. Скін обычный. Заходимо в тренировку. Скін дуже обычный, максимально. Наверно, атаки можуть бути обичні, звісно. Я не пам'ятаю, тоді на кольта були, наверно, обичні чи ні. Я не пам'ятаю. Ну, вони обичні, да. Атака вже обична зараз. Давайте з гіперзарядом зараз юзанемо. <clears throat> Блін, ну все погано, все погано прям. І ульту давайте. Да, все обычно. Ну капець, ну як так можна? Як так можна? Ладно. Ладно. Я, наверное, вже буду закінчувати цей відос. Дальше не знаю, що вам просто показати. Вже, наверное, все, що сьогодні додавалось, це, ну, прям прикольно. Да, все я можу согласитися, що все прикольно, все як завжди. Но і розробники теж не мають вже ідеї, щоб додавати нові там фічі, ну, не знаю. Добавили Динамайка, скін на Динамайка просто обычный. Ну, не знаю, призрачный, ну призрачный теж така темка вже була. Ладно, я надіюсь, вам сподобався цей відос. Також не забувайте ставити лайки, підписуватись і я думаю, треба вже закінчувати цей відос. Всім пока.